Сіє, віє, завіва, снігом завірюха. А у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажурився, цокотять синички? Ти б собі вдягнув на вуха теплі рукавички. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.